Тетяна Гарькава – одна з найвідоміших майстринь петриківського розпису. Вона не лише працює в цій техніці, а й навчає, очолює відповідну спеціальність в одному з дніпропетровських вишів. Завдяки майстрині про автентичне українське мистецтво дізнаються у всьому світі.
Наша країна дуже красива, різнобарвна, наше Придніпров'я, мабуть, найкраще. І те, що петриківський розпис потрапив до списку нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО у 2013 році. Оця виставка і ці студенти, які зі мною приїхали, зробили для цього дуже багато. Тому це роботи, які вернулися з Китаю, з Бельгії, штаб-квартири НАТО, штаб-квартири ООН, з Кувейта, з Греції, з Японії.
Петриківський розпис походить з села Петриківка на Дніпропетровщині. Він має свої унікальні особливості. У розписі використовуються не лише рослинні елементи. Тут стилізують зображення тварин, людей, допускається поєднання з живописними композиціями. Єдине, що не допускається категорично – використання відкритого чорного кольору.
Що таке петриківський розпис? Йому понад 500 років. Засновники петриківського розпису – це дуже-дуже давні старенькі бабусі, які малювали по білому, на хатинках. І цей розпис, ви знаєте, він такий викоханий тільки тим, що, мабуть, від бідності вони навчилися малювати і пальчиком, і щіточкою кошачої шерсті. І ми використовуємо на зараз ті ж самі інструменти, що й вони. Але у нас і техніка, але технології дуже цікаві. Тобто з'явились нові технології, якими можна працювати і на дереві, і на тканині, і на кахелі, і на склі.
На відкритті виставки учні Тетяни Гарькавої провели майстер-клас. Продемонстрували усім охочим основні принципи та елементи петриківського розпису. Навчальні заклади України, що займаються викладанням образотворчого мистецтва, наразі прагнуть співпрацювати з майстриною для того, щоб поширювати традиції цього унікального українського розпису.